У Народному домі в Коломиї відбулася презентація фільму "Різдвяний вертеп". Його відзняли за сприяння владики Коломийсько-Косівського Української православної церкви Київського патріархату Юліана. Особлива привабливість стрічки у тому, що у роботі над нею брали участь наймолодші жителі району.
Ідея створення фільму належить владиці Юліану. Свій задум він втілив у життя разом із учнями катехитичної школи та працівниками Народного дому. Тому саме у міському палаці відбулася його презентація. Вів захід сам єпископ. Він розповів, як відбувалися зйомки, та подякував всім, хто долучився до фільмування.
В ці різдвяні дні кожен з нас задумується над тим великою жертвою нашого Спасителя заради нас, що він залишив все, що мав, так, свою гідність, божественну гідність, приходить на землю, стає людиною, народжується в бідному, убогому вертепі заради спасіння багатьох. Кожен з нас цю жертву оцінює, і кожен з нас цю подію намагається якомога більше оспівати, возвеличити, бути вдячним нашому небесному Спасителю. У нас з'явилася така думка, що ми не тільки колядою, не тільки вертепом, який будемо показувати там по храмах, а ми ще можемо зняти фільм, тим самим цю подію популяризувати, возвеличувати нашого небесного Творця.
Підтримав владику і директор Народного дому Юрій Михайлюк. Він зазначив, що всі люди, які працювали над фільмом, є аматорами, однак до своєї роботи відносилися як професіонали. Особливо відзначилися діти, адже саме на їхні плечі лягло найбільше навантаження. Однак, як розповів директор, робота над картиною виявилася вдалою.
Обов'язково ми будемо працювати в такому контексті, як ми сьогодні. Я думаю, що, можливо, ще більш тісніша співпраця буде. Складностей у нас як таких не було, тому що вже у нас була ідея, були саме найголовне це актори, це діти катехитичної недільної школи. Ну і саме головне це був ідейний натхненник, це владика Юліан, якому завдячуємо, що він дав нам таке натхнення і показати свою майстерність хлопцям. А колектив, який знімальна група, які працювали, це свого роду аматори, але які дуже професійно відносяться до своєї роботи і мають бажання навчитися чогось.
На презентації для гостей виступали ще й хористи із Печеніжина, а діти представили свої колядки та щедрівки. Ще всім присутнім на заході показали ролик про те, як відбувалися зйомки.
Красне дитятко, дай Боже.